Привіт, це Base Education, і сьогодні я хочу поговорити з вами про конкуренцію б'юті-індустрії і в основному про конкуренцію саме в перукарському залі, в перукарській справі. Я хочу одразу сказати, що я вважаю, що конкуренції немає або вона є дуже обмеженою. Але давайте трошки розберемось, що як і є, і я хочу призвати вас до активного обговорення цього питання в коментарях. Тому я трошки підготував матеріалу, зараз розкажу свою думку і дуже цікавить ваша думка. Тому не забувайте підписуватися на канал та переходити в коментарі для оговорення. Є чотири пункти в перукарській справі, як я вважаю, які є конкурентні. Тобто це твій технічний навик, твій спосіб комунікації, твій стиль роботи та твій сервіс, то, як ти його надаєш. Технічний навик, він має бути, але він може відрізнятися. Ну, наприклад, да, я не вмію стригти короткі жіночі стрижки, тому мій колега, який вміє, буде більш конкурентноспособний в цьому плані, і до нього підуть стригтися на короткі жіночі стрижки, він заробить ці гроші, а я ні. Комунікація. Комунікація – це то, як ти спілкуєшся. Тобто є люди, які хочуть поговорити, а ти, наприклад, майстер, який не хоче говорити ніколи і не може через себе переступити. Тобто цей клієнт піде до того, хто вміє розмовляти. Або, наприклад, клієнт хоче помовчати, а ти ніяк не можеш заткнутися, бо ти така людина, просто розумієш, то вона знайде собі того, хто вміє мовчати. А можливо, ти такий, що можеш і говорити, і мовчати, тобто підстраюватися під клієнта. І це буде також твоїм конкурентним преимуществом. Сервіс – це те, як ти надаєш свої послуги, яку обертку мають твої послуги. Можливо, в твоєму салоні якась індійська атмосфера, і в тебе приносять свіжий якийсь там, не знаю, карі, соус до чаю. І це буде якось унікально, і люди, які це полюбляють, до тебе прийдуть. А в іншому салоні, наприклад, масажують ступні, коли ти лежиш у мийці. Тому людина, якій потрібна карі, не піде на масаж на ступні, розумієте? Ну, тобто сервіс – це те, що також тебе відрізняє та допомагає фільтрувати твого або не твого клієнта. І твій стиль. Що мається е, під цим пунктом? Твій стиль – це твій стиль подачі в соціальних мережах, це твій стиль ведення сторінок, це твій стиль тримання ножиць, миття голови, твій стиль робочого місця, стайлінгу, укладання, зачісок. Тобто стиль – це щось таке широке, що в принципі таке дивишся, о, оце типу його робота, а це її робота. Ти навіть не знаєш, хто стриг з них цю, там, наприклад, жіночку, але по стилю ти бачиш, бо є якась така різниця чисто візуальна, якийсь вайб такої людини, який передає саме характер роботи, яку вона зробила. І ось ці чотири пункти – це, в принципі, ті пункти, які потрібно постійно прокачувати. Бо є така історія, що ти тільки прокачав технічний навик, в тебе може поплисти трошки комунікація. Десь підтягнувся по спілкуванню з людьми, В тебе трошки стиль просів, там, може, треба там якось переодітися, або купити там новий інструмент, або додати якусь там історію до сервісу, яка також могла просісти, бо ти просто тупо поки вчився, забув закупити якісь там смачні конфети, розумієте? Ну, тобто, це все такі чотири кути, і ти підтягуєш один, інші постаються на... Е, коротше, такий шкаф, грубо кажучи, <laughs> підтягуєш один кут, інші позаду, підтягуєш другий кут, там інші позаду. І так кут за кутом твій шкаф буде двигатися туди, куди тобі потрібно. Тобто це така історія, що потрібно постійно один з пунктів підтягувати. Коли у вас є всі ці чотири пункти: технічний навик, комунікація, сервіс та е, особистий стиль, ви розумієте, що за що і коли братися. Підтягнули одне, потім друге, потім третє, потім четверте, дивитеся, рік пройшов, а ви вже дуже круто спрогресували. Чому я вважаю, що немає конкуренції в перукарській справі точно? Тому що, дивіться, по-перше, в мене є таке відчуття, але мені здається, що воно об'єктивне, що дуже багато людей отримують послуги там стрижки, фарбування, зачісок вдома. Вони самі собі роблять волосся. То за яких клієнтів ми боремося, якщо в нас там, блін, я не знаю, п'ятдесят-шістдесят відсотків людей, в принципі, все з волоссям роблять вдома, вони не ходять до нас в салони краси. То, можливо, не треба мірятися пісюнами між собою, а треба долучати людей, які до нас, в принципі, не ходять. Чому вони не ходять? Бо колись вони прийшли, їх погано підстригли, їх погано пофарбували, їм надали поганий сервіс, з ними неприємно спілкувалися. Вони прийшли до майстра, а в нього не то, що стилю немає, він просто не помив свою голову. І вони розочарувалися і сказали, да навіщо мені ходити, якщо мені роблять погане волосся, погано спілкуються і платити за це гроші. Я краще куплю собі красочку, сама себе підфарбую, і в мене все буде нормально. Тобто я вважаю, що немає конкуренції, тому що є дуже багато людей, які просто до нас не прийшли, і боротися треба саме за них. Друга історія, що вже люди, які ходять до салонів краси, які до цього звикли, вони можуть мігрувати між майстрами і між салонами краси. Але тут вже робота саме ці чотири пункти: ваші технічні навики, комунікація, сервіс та ваш особистий стиль. Людина, якій набридло обслуговуватися, наприклад, в класичному салоні краси, де люстри, як в театрі, вона хоче чогось більш таке, таке современне, вона піде у інший салон і спробує там. Звісно, якщо їй майстер не сподобається, вона піде шукати далі. Якщо їй все сподобається, і їй замість там, знаєте, золотого бокалу з водою будуть приносити якийсь прикольний чай, вона залишиться, бо їй сподобався сервіс, їй сподобався стиль цього салону. Є друга історія, що в салоні краси між майстрами буває сильна конкуренція. Бували, я бачив бійки за клієнтів. Дівчата дралися, що та взяла її клієнтку і зробила укладання.
Але це є повний бред. Треба зрозуміти одну просту річ. Якщо ти гарно робиш свою справу, і якщо ти маєш якийсь унікальний стиль, який відрізняє тебе від інших, а відрізнятись від інших – це дуже просто, бо ми всі не однакові, якщо ви цього не знали. Тупо немає людей, які схожі одні на одного. Але є люди, які не схожі, але копіюють. Це історія про дівчаток, у яких однакові губи, сіськи, і ти вже не можеш зрозуміти, то Аліна чи Поліна, розумієте? Якщо ти просто людина, яка розуміє, що унікальна, в тебе немає конкурентів, бо ти будеш робити так, як ніхто не робить. Можливо, технічний навик буде однаковий. Ну що, я вмію AirTouch, і мій друг вміє AirTouch, але ми спілкуємося інакше, у нас стиль різний, спосіб комунікації різний. Тобто клієнти все одно до нас прийдуть і до нього, і до нього. Так буває таке, що клієнти можуть сьогодні прийти до мене, а в другий день до мого друга. Але це не є повод дратися та щось там вигадувати, бо клієнт все одно вибере собі одного майстра і буде до нього ходити, бо йому з ним комфортніше. І тобі, як майстру, з ним, цим клієнтом, буде комфортніше, бо у вас мечаться якісь показники. Наприклад, і ти мовчазний, і вона мовчазна. Ну і все. Так навіщо тобі боротися за клієнта, якщо вам некомфортно, розумієте? Тобто немає ніякої конкуренції. Якщо є, то вона якась обмежена. Ну, тобто вона якась дуже временна. Це якась така, якась така історія, на яку не треба звертати увагу. Єдине, на що треба звертати увагу, це те, які в тебе технічні навики, як ти комунікуєш, який в тебе сервіс та який в тебе стиль. І це все, що тобі потрібно робити в професії. Все інше до тебе приложиться, і клі-, і клієнти прийдуть, гроші прийдуть, і запис в тебе буде, і навчання в тебе буде, і салони, і косметика, і рекламодавці, і сторінки, і блогінг, все в тебе буде. Просто ось ці чотири навички тобі треба взяти та постійно їх розвивати. Більше робити нічого не потрібно. І тим паче не потрібно розстраюватися, якщо якийсь клієнт сьогодні прийшов, а завтра не прийшов. Тобі по факту, ну от так от, грубо кажучи, сто двадцять клієнтів на місяць і більше ти взяти не зможеш, якщо ти жіночий майстер. Якщо ти універсал, можливо, сто сорок. Якщо чоловічий, ну десь сто вісімдесят максимум. Тільки в Києві живе чотири мільйони людей. Ну невже не буде цих сто п'ятдесят, які прийдуть до тебе і будуть постійно обслуговуватися, щоб ти був записаний на всю, на все життя наперед. Розумієш? Технічні навики, комунікація, сервіс і твій стиль. Все. Більше нічого нема. Конкуренції ніякої нема. Тільки ось ці чотири пункти треба розвивати. Це був Base Education. Напиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу. Підписуйся на канал, став колокольчик. Хочеш, не став. Коротше, мені хочеться поспілкуватись. Давайте го в коментарі і обсудимо цю тему. Пока.